Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття. Щоб дізнатися тему нашого сьогоднішнього заняття, послухайте і відгадайте загадку. Усі ми в ній живемо, любов, підтримку в ній знайдемо, де тато, мама, брат, сестра і я разом велика ми. Вірно, сім'я. Сьогодні ми поговоримо про сім'ю. Родина – це мама, тато, братики, сестрички, бабуся і дідусь. Всі ті, хто тебе любить, піклується про тебе, допомагає, обіймає, грається з тобою. Діти, пропоную вам послухати казку про сім'ю і про дівчинку Даринку та чарівне слово «Вибач». Жила була в одному місті дівчинка на ім'я Даринка. Даринка була розумна, весела, мала щиру усмішку і добрі оченята. Але іноді, коли щось ішло не так, вона сердилась, починала кричати на маму, тата, братика і навіть бабусю. Всі намагалися її зрозуміти, та їй здавалося, що ніхто її не слухає. Одного вечора Даринка влаштувала чергову бурю через те, що мама не дозволила їй дивитися мультики допізна. В домі стало дуже тихо. Мама мовчки витирала сльози. Тато вийшов на балкон, братик сидів у кутку, і бабуся пішла у свою кімнату. Даринка залишилася сама. Чим тихіше ставало в домі, тим сумніше було в неї на серці. Тієї ночі їй наснився дивний сон. До неї прийшла маленька зірочка і сказала: «Даринко, твоя сім'я – це твої найрідніші люди. Вони люблять тебе більше за все на світі, але їхнє серце теж вразливе. Твої слова можуть ранити так само, як і ніж. Якщо ти хочеш бути щасливою, навчися любити, поважати і просити пробачення своїх рідних людей». Прокинувшись, Даринка відчула, як їй хочеться обійняти всіх одразу.
Вона пішла на кухню, де мама готувала сніданок, і тихо сказала: «Мамусю, пробач мене, будь ласка, я була дуже груба. Я вас всіх дуже-дуже люблю». Мама пригорнула Даринку міцно-міцно і сказала: «Я теж люблю тебе, доню». Даринка попросила вибачення в тата, в братика, в бабусі. Всі були зворушені, і в домі знову засяяло тепло. І Даринка зрозуміла, справжня родина – це ті, хто любить, підтримує, розуміє, але їх треба теж берегти. З того дня Даринка намагалася не кричати, не ображати, а говорити про свої почуття спокійно, з любов'ю. Адже родина – це наші найближчі люди, з якими ми відчуваємо любов, турботу і захист. Діти, чому Даринка ображала свою сім'ю? Даринка злилася, коли щось ішло не так, і думала, що її не розуміють. А як почувалися її рідні? Їм було сумно і образливо. Що допомогло Даринці зрозуміти свою помилку? Сон про зірочку, яка пояснила, що сім'ю треба берегти. Діти, як вчинила зранку Даринка? Вона попросила вибачення і сказала, що любить свою родину. А ви просите пробачення, якщо когось ображаєте? Що треба робити, щоб у родині було тепло і радісно? У родині всі мають підтримувати одне одного, говорити добрі слова, поважати, допомагати. Бо сім'я – це найрідніші люди. Діти, давайте пограємо і скажемо лагідно. Тато, татусь, таточко. Тато який?
Сильний, розумний, сміливий, добрий. Мама? Скажи лагідно. Матуся, мамуся, мамочка. А мама яка? Лагідна, ніжна, турботлива, красива, добра. Брат? Скажи лагідно. Братик, братичок. Братик який? Веселий, грайливий, розумний. Сестра? Скажи лагідно. Сестричка, сестриченька. Сестра яка? Мила, добра, чуйна, жвава. Бабуся, бабусенька, бабунечка. Бабуся яка? Добра, ласкава, мудра, ніжна. Дідусь, скажи ласкаво. Дідусенько, дідуню. Дідусь який? Розумний, турботливий, працьовитий. Діти, отже ви зрозуміли, що родина – це не просто ті, з ким ми живемо. Це ті, хто нас любить, підтримує, про кого ми маємо дбати. Даруйте своїм рідним увагу, підтримку, любов. А ще даруйте свої теплі слова. Скажіть вашим рідним про свою любов.